Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні декілька важливих новин. По-перше, яка країна Європи обмежує в'їзд для українських біженців і що саме змінюється, деталі в цьому відео. Також останнім часом дороги в Україні перетворились на якийсь серіал з несподіваними сюжетними поворотами. То поліція зупинить просто так, то з'являються загадкові мобільні блокпости, яких у законах не існує, але всі їх чомусь бояться. Чоловіків перевіряють, ви знаєте, частіше, нерви зараз у всіх на межі, а інформації нуль. Тому давайте без паніки розберемо, що з цього реально закон, а що чиїсь самодіяльні фантазії, і головне, як поводитись так, щоб не стати мішенню для перевірок на ходу. Ну також в кінці відео розберемо гучний законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять, який пройшов перше читання, який вже встигли окрестити в мережі як «заберуть квартиру за комуналку». Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також долучайтесь до української спільноти, українці за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Там багато цікавих новин для українців в Європі. Отже, друзі, одна з країн змінила правила надання тимчасового захисту українцям. З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Швейцарія вона обмежила дію програми тимчасового захисту для українців. Тобто тепер статус С більше не надаватимуть автоматично громадянам, які прибувають із семи західних областей України. Це Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Чернівецька і Закарпатська області. Ці регіони визнано відносно безпечними для повернення, тож усі нові заяви з них проходитимуть індивідуальний розгляд. Рішення, друзі, офіційно ухвалила Федеральна рада Швейцарії на основі рекомендацій парламенту. Уряд також підкреслив, що це не вплине на українців, які вже мають статус С в Швейцарії. Він діятиме до березня дві тисячі двадцять сьомого року, а документи продовжуються автоматично. Серед нинішніх українських біженців лише близько десяти відсотків походять із регіонів, які тепер визнано безпечними, зазначили у парламенті. Тобто, друзі, добра новина для тих українців, хто вже має статус С в Швейцарії, ніяких змін для вас до березня дві тисячі двадцять сьомого року не відбувається, ваші документи продовжуються автоматично. Ну а якщо ви з заходу України і плануєте отримати захист в Швейцарії, то тоді запасайтесь терпінням і документами. А якщо з сходу України чи центру України, все як і раніше, статус С працює як автоматичний зелений квиток. Ну ми йдемо далі. Зараз говорять про якісь нові правила поліції. На дорогах знову стало шумно. Чоловіків, ви знаєте, зупиняють зараз частіше, ніж каву замовляють зранку. В ЗМІ кажуть про якісь нові правила, хтось про тотальну мобілізацію через пости.
Друзі, давайте без нервів, без легенд розберемось, просто розкладемо все по поличках, де закон, де фантазії, як розмовляти з нарядом, наприклад, так, щоб не перетворитись на статистичний матеріал чужої самодіяльності. По-перше, блокпост – це не два якісь конуси, жилетка, це офіційний К П П, встановлений військовим командуванням з наказом, відповідальним регламентом. Якщо цього немає, то це просто група людей, які дуже хочуть виглядати переконливо. У законодавстві навіть терміну мобільний блокпост не існує, тому всі ці кочуючі зупинки на колесах підпорядковуються звичайним правилам. Хочуть вас перевірити, нехай показують, на якій підставі вони взагалі тут стоять. Що можуть робити на справжньому блокпості? Є окрема постанова, яка регулює перевірку документів і огляд авто під час воєнного стану. І робити це можуть, друзі, нагадаю, тільки ті, кого визначив комендант. Якщо наряд не знає, який наказ їх сюди поставив, то це вже не перевірка, а народна творчість. Поліція поза блокпостами живе за статтею, нагадаю, тридцять п'ятою закону про нацполіцію. Список причин зупинки, він чіткий і короткий. Це порушення П Д Р, несправності, орієнтування, Д Т П і так далі. Бо війна в цей перелік не входить. Тобто питайте підставу вашої зупинки, це ваше право, а не каприз. Наступне – це пред'явлення документів і передача їх інспектору в руки. Це, друзі, також різні речі. Закон, він вимагає показати, а не передавати. Тобто, якщо дуже наполягають, все одно ви можете спокійно пояснити, що так, пред'являю документ, а не віддаю. Чемно, але впевнено. Тепер, друзі, Т Ц К. Їм дуже хочеться, ви знаєте, зупиняти авто, але за законом, я нагадаю, вони цього не можуть. Тобто вони можуть бути присутні тільки на блокпості разом з поліцією, але роль зупиняючих – це не їхня спеціальність. Якщо вони махають руками на дорозі без поліції, тоді уточнюйте, де наряд і на якій підставі вас гальмують. Та, в принципі, ви взагалі можете не зупинятись на їхні дії. Чому зупиняють усіх підряд? Бо, друзі, воєнний стан, ви розумієте, перевірок стало більше, але процедура нікуди не зникла. На блокпості питайте, ким він встановлений, який наказ, хто уповноважений, фіксуйте все на відео. Алгоритм розмови також простий і максимально неагресивний. Зупинились, увімкнули аварійку, відчинили вікно, можете представитись. Кажете, представтесь, будь ласка, яка підстава моєї зупинки, стаття тридцять п'ята, який пункт, показуєте свої документи, але не віддаєте їх просто так. Все чемно та без емоцій.
І можете фіксувати також все на камеру. Тобто, друзі, висновок один: блокпост – це не декоративна конструкція, а офіційна точка з рішенням командування. Мобільних блокпостів в законах, нагадаю, не існує, тому діють звичайні правила. Поліція поза блокпостом також працює тільки за статтею тридцять п'ять, а Т Ц К не мають права самостійно зупиняти авто. Просто дайте все і мовчіть, це, друзі, не норма, а тиск. Закони вони існують, щоб ви могли ними користуватись. Ми також сьогодні розберемо гучний законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять, який вже встигли окрестити в мережі як заберуть квартиру за комуналку. Але давайте спокійно розберемось, насправді все трохи простіше, це просто зміни до законів про спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Якщо перекласти людською мовою, держава хоче, щоб ви робили те, що потрібно, і тоді, коли потрібно, без жартів. А якщо простіше, то борги більше не губляться, а виконання рішень стає автоматичним. Ви знаєте, що ця проблема стара як світ, наприклад, рішення суду «ти винен десять тисяч гривень», воно є, виконавче провадження відкрили. І що далі? У боржника немає грошей, немає рахунків, немає майна, справа тихо пилиться в архівах, через рік в нього з'являються гроші, новий виконавець і нові папери, а борг ніхто не отримав. І ще боржник нічого не має, крім квартири, де прописані діти. Продати її, звичайно, неможливо. Закон це забороняє, нагадаю, Конституція на сторожі, стаття сорок перша, вона захищає право власності, воно непорушне, стаття сорок сьома Конституції, примусове виселення лише через суд. Тобто навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році ці базові речі, вони працюють. Пам'ятайте, що інформація, що за комунальні борги почнуть масово забирати квартири, це більше хайп, ніж, друзі, реальність. То цей закон хоче створити єдиний реєстр боржників, кожен крок буде фіксуватись, виконавець зможе блокувати ваші операції, арешт рахунків, обмеження на угоди з нерухомістю, заборона на реєстрацію авто. Закон більше про те, щоб боржники не ігнорували свої обов'язки. Ну і важливо знати, що це лише перше читання цього законопроекту. До другого читання ще можуть бути поправки, тобто панікувати вам не варто. Не про заберуть вашу квартиру, а про порядок, цифровізацію і контроль за боргами. Все інше, друзі, це хайп, міфи і страхи. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. До зустрічі.